Доброго дня, любі малята! Сьогодні я хочу запропонувати вам гру «Шкідливі і корисні продукти». Отже, давайте зараз з вами розподілимо корисні продукти, покладемо в корзину, а шкідливі викинемо в смітничок. Добре? Давайте тоді починати.
Дітки, подивіться, всі впізнали смачне, соковите червоне яблуко. Куди ми його покладемо? Ну, звісно ж, в корзину. А це що, діти? Так, гамбургер. І він не корисний. А молоко куди ми з вами покладемо? Ну, звісно, в корзину, адже воно дуже корисне для здоров'я. Всім знайома на смак, соковита, жовтенька, гарненька груша, корисна груша. Ну, звісно, всі впізнали картопля фрі. І ми її відправимо в смітничок, адже вона дуже шкідлива для здоров'я. А Кока-Колу куди ми покладемо? Звісно, в смітничок, адже вона теж не корисна. Дивіться, яке гарне яйце знесла курочка. І ми покладемо його в кошик, адже воно корисне для здоров'я, для нашого організму. А це що, дітки? Мабуть, ви всі бачили зелененьке брокколі. І теж покладемо в корзину. А що зараз зображено на картинці? Так, це сосиски, і вони дуже шкідливі, хоча смачні. Ну і останнє в нашій грі це солодка шоколадка. Але вона теж відправляється в смітничок, адже багато цукру.
Молодці, дітки! Ви гарно впоралися із завданням.